Дивимося огляд мікрофонного ревербератора. Ззаду ми підключили вхід мікрофону, вхід музики, вихід. Тепер подивимося, як це все працює. Беремо мікрофон, включили мікрофон. Раз. Чуємо, як колонку, зніміть колонку. Чуємо, як працює мікрофон. Тепер дивимося, які є режими роботи. Режим ехо. Мінімальне ехо. Раз, раз, два. Раз, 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 раз. І раз, раз. Є так само режим роботи в звичайному мікрофонному режимі. Раз, раз, два, раз, два. І назад ехо. Тепер подамо музику.
Ще й за високе низьке. А оце
І є фільтр високих частот, низьких частот. Раз. Раз. Подаємо музику. Цим резистором настроюємо музику, цим гучність мікрофону. Можна робити, по суті, караоке. Раз, раз, два, раз, два, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Раз. Пам'ятай. Думаю, зрозуміло, що під музику можна говорити голосніше, тихіше, настроїмо потрібний режим.
менше ехо можна дати, якщо б.
Ехо можна менше давати, можна співати під музику. Такий девайс. Раз, що моя любов це ти. Пам'ятай, пам'ятай. Колонку. Пам'ятай. Все.